У цьому відео ми продовжимо моделювання сталевої будівлі та створимо першу двовимірну раму. Спочатку задаємо верхній вузол двосхилої покрівлі. Вибираємо новий вузол, вводимо потрібні координати і підтверджуємо введення, натискаючи ОК. Потім ставимо ліву балку покрівлі з вутом зліва на початку елемента. Для цього натискаємо кнопку «Новий окремий елемент». Тут ми підійшли до наступного нововведення у R F E M шість. При заданні властивостей стержня можна створити вут або зміщення на одному або обох кінцях елемента одночасно. Перейдемо на вкладку «Переріз» і в полі «Розподіл перерізу» оберемо опцію з вутом на початку елементу. Тепер ми можемо задати довжину вуту в метрах або у відсотках. Нижче ми змінимо вирівнювання, вибравши опцію зверху. В області «Переріз матеріалу» ми задаємо відповідні перерізи, які формують геометрію ригеля. Натискаємо на імпорт із бази даних перерізів і в новому вікні діалогу натискаємо на параметричні двотаври, щоб ознайомитись з параметричними перерізами. У новому вікні ми знайдемо в списку вже створені перерізи, наприклад, двотавр I P E чотириста п'ятдесят для зовнішніх колон. Другий запис у списку був створений програмою R F E M автоматично як приклад. Тепер адаптуємо його до наших вимог. Переходимо у вкладку «Параметричне тонкостінне». Тут ми можемо або ввести потрібні геометричні параметри вручну, або взяти їх із якогось стандартного перерізу. Натискаємо на кнопку «Імпорт параметрів із стандартного перерізу» та знаходимо двотавр I P E чотириста. Підтверджуємо введення. Тепер прийнято геометрію стандартного перерізу, і ми можемо змінити її при потребі в будь-який час. Коли ми закінчимо з геометрією вута, можна скопіювати цей переріз за допомогою відповідної кнопки до списку зліва, а також обрати переріз для решти елемента.
Для скопійованого перерізу відповідним чином скоригуємо висоту та підтвердимо введення натисканням кнопки ОК. Таким чином ми задали два нових перерізи, які потрібно задати початку і кінцю елемента. Растрове зображення у правій частині вікна показує весь елемент. Підтверджуємо отриманий елемент, натиснувши ОК, і моделюємо його, починаючи з заголовку колони до вузлу, створеного раніше. Порядок дуже важливий, тому що вуд задається на початку стержня. Виходимо з режиму введення, натиснувши праву кнопку миші. Оскільки ми моделюємо три де будівлю, вона має бути досить жорсткою. Для більш ефективної вставки в'язів та прогонів у цій частині відеокурсу ми додаємо до двох елементів внутрішні вузли. Для цього ми маємо от кілька опцій. Ми вирішили просто розділити елементи на n проміжних вузлів. Натискаємо праву кнопку миші, активуємо опцію «Вузол на елементі», щоб вузли створювались на елементах без їхнього поділу. Додаємо один внутрішній вузол до колони та два до ригеля. Тепер нам потрібно закінчити двовимірну раму. Для цього не потрібно повторювати всі кроки заново, ми можемо віддзеркалити половину рами на інший бік. Вибираємо всю конструктивну модель та натискаємо «Віддзеркалити». У новому вікні діалогу активуємо опцію «Створити копію», щоб скопіювати половину рами. В області параметри дзеркального відображення залишимо систему координат за замовчуванням та оберемо потрібну площину дзеркального відображення. Далі потрібно ввести координати точки відображення або клацнути по точці конструктивної моделі за допомогою відповідного символу. Натискаємо ОК, щоб віддзеркалити. У наступному відео ми продовжимо моделювання. До скорої зустрічі!